Ця людина зараз до вас не проявляється, він себе поводить як маленьке дитя. Тобто мовчить про свої почуття, розумієте? І немає його прояв. І, і що я кажу, кар- карти кажуть, дівчаточки, дуже багато ілюзій фантазій, дуже багато. У вас чи у нього багато ілюзій фантазій? У нього. Він зараз працює, заробляє гроші, це круто, дівчата. Чоловіки повинні, повторюю, повинні заробляти гроші. Як говорять всі психологи, це не я. Якщо у чоловіка немає грошей, то нього не потрібно, щоб був секс. Це так і є. Чоловік повинен щось в цьому житті досягати. Саме через це він розвивається. Не треба їх жаліти. Так, він зараз в паузі, ця людина, щодо відносин з вами. Він зараз лежить, я вже казала, тобто він переживає, бо його думки просто-напросто ріжуть його по-живому. Він бачить вас, королеву Пентаклів, стабільну надійну жінку, жінка, яка вміє заробляти гроші, жінку, яку він хоче бачити своєю дружиною. Трійка чаш, але є якийсь третій фактор у ваших з ним відносинах. Верховна жриця. Ви знаєте, це таємниця якась. Або хтось із вас у нього в таємних жінках ходить, тобто є у нього дружина. Дивіться, який у мене, я дуже люблю фірму Тоус, новий мені подарувала моя подружка, привіт, Юлічка, Тоус браслетик. Так, і розбите серце. Розбите серце у цього чоловіка. Причому дуже довгий час він якось іде до вас, він дуже повільний, він постійно в очікуванні. Дівчата, це якийсь, я не знаю взагалі чого про нього говорити, але це якийсь довгий-довгий шлях його до вас. Він йде як черепаха. Так, бо меч, ви з ним зараз не спілкуєтесь. Ні, у вас з ним сталася башня. Якось відносини закінчилися в один день. Через його хитрість, через його обман. Він щось робив дуже погано в ваших відносинах. У кожного це своє. Так, і він, він багато що вам обіцяв, але цього не робив. Дитина, маленька дитина. Так, він, він ще, дівчата, він багато чим був незадоволений, він не підбирав слів. Це чоловік, який міг вам сказати щось і дуже зробити вам боляче. Розумієте? Незрілий чоловік. Тому ви до нього стаєте зараз мечем, ви холодна, ви виключили своє серце, ви думаєте головою, правильно робите. Скільки можна? А, до вас йде король Пентаклів. Це хто? Це він. Тому що, дівчата, ви королева Пентаклів, і він йде до вас як парою. Це він йде? Так, король мечів. Чоловік із минулого, ви розумієте? Ви з ним в однакових енергіях. Зараз ви королева мечів, і він король мечів. Король мечів – це людина із минулого, або людина, яка зробила вам із минулого щось погане. Він до вас йде як король Пентаклів, дівчата, як стабільний, надійний аркан сонця. А чи варто йому довіряти?
Карти кажуть, зважуйте, дуже зважуйте все. Тут у вас навіть вибір може бути між двох чоловіків. Да. В будь-якому разі карти кажуть, до вас йде золотий пентакль. Це якийсь великий подарунок долі. Так, і аркан Луна, але карти кажуть, від вас якась інформація скрита, ви не все знаєте, ви будете дуже здивовані. Ви будете так здивовані, що навіть зараз передати вам не можу. Так. Так, у вас буде здивування, в будь-якому разі до вас йде імператор, дівчата. Він до вас може прийти в енергіях імператора, ви навіть будете не очікувати. Тобто ви будете здивовані, бо він може прийти до вас як людина стабільна, надійна, яка готова взяти до вас відповідальність. Імператор – це не просто король, це людина, яка і кохати вміє, і гроші заробляти, і знає, як з жінкою поводитися. Так, колесо фортуни, удача. Він прийде до вас як людина, яка здійснює ваші бажання. І тут трійка пентаклів. Вау, десятка чаш. Ви будете з ним будувати відносини. Десятка чаш – це щастя в кохання. Хто це хоче, пишіть його ім'я. Хто не хоче, пишіть, у мене буде такий новий чоловік. І все це справдиться, бо ви самі є режисерами свого життя. Хто не вірить, перевірте, мої амулети змінили життя багатьох жінок, змінять і ваше життя, але на це треба ваша згода, бо з вами будуть трансформації. Це не просто пшик, це трансформації від вищих сил, завдяки яким ви будете мати ті енергії, які притягнуть до вас все те, що ви хочете. Люблю вас.